Ви власник ігрового залу та зіткнулися з такими проблемами: перехід гравців до конкурентів, труднощі при налаштуванні ігрових систем чи необхідність оновлення асортименту ігор. Вам на допомогу приходить система BigFirePlay Casino, ваш ключ до вирішення цих завдань. BigFirePlay пропонує унікальне рішення, яке знімає всі ваші болючі точки. Від відсутності гравців до проблем з налаштуваннями. З нашою просунутою ігровою системою ви отримуєте доступ до оригінальної математики, розробленої на основі багаторічного досвіду, що забезпечує максимальну безпеку та налаштовуваність під будь-які вимоги вашого бізнесу. Ми надаємо висока безпека роботи, захищаючи ваш бізнес від будь-яких загроз. Прискорена передача даних, що робить ігровий процес ще більш захоплюючим. Простоту встановлення та управління, навіть якщо ви новачок у технологіях. Великий каталог ігор, який залучатиме нових відвідувачів та утримуватиме старих. Зручні способи оплати та управління фінансами, що полегшують життя як власникам залів, так і їхнім клієнтам. Не дозволяйте вашому бізнесу відставати від конкурентів. Зробіть крок вперед з BigFirePlay і перетворіть свій ігровий зал на місце, куди гравці будуть прагнути повернутися знову і знову. Бажаєте дізнатися більше? Зателефонуйте або напишіть нам у Telegram. Ми готові допомогти вам розпочати новий розділ в історії вашого бізнесу.